Порівняємо три дуже популярних міні-трактори з кабіною з Китаю: Scout T E п'ятсот чотири, KENTAVR чотириста чотири S C і JINMA чотириста чотири C N. Докладно про всі відмінності дивіться далі. Двигун в Кентаврі стоїть G D M чотириста дев'яносто, чотирьохциліндровий дизельний, чотирьохтактний, без турбонаддуву, об'єм дві тисячі п'ятсот сорок кубічних сантиметрів, потужність сорок кінських сил. У Джинми двигун стоїть К М чотириста дев'яносто В Т, дизельний з рідинним охолодженням, об'єм дві тисячі п'ятсот сорок п'ять кубічних сантиметрів і також сорок кінських сил. Маємо потужність. Двигун Скаута має об'єм три тисячі сто сімдесят кубічних сантиметрів, це К М чотириста дев'яносто п'ять Stage два, потужністю п'ятдесят кінських сил, номінальне тягове зусилля тринадцять і п'ять. Погляньмо на передній міст Кентавра, звичайний, найбюджетніший редукторний міст. Джинми встановлений такий самий, тільки трошки міцніший, бачимо корпус товстіший. І в Скаута стоїть доволі потужний редукторний міст. Бачимо, гідропідсилювач керма своїм бачком і насосом є у всіх. Гума передня в Кентавра сім і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. У Джинми передня гума сім і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Ідентична, як у Кентавра. А от у Скаута встановлена більша гума. Передня сім і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять вісім. Тому він і дорожчий. Навісний механізм Кентавра витримує п'ятсот п'ятдесят кілограмів, є два гідровиходи, вал відбору потужності на дві швидкості і, в принципі, така собі бюджетна навісочка. В Джинми абсолютно така ж, тільки трошки більшої міцності і, бачимо, є захисний щиток на вал відбору потужності. В Скаута навісний механізм має два гідроциліндри, шість гідровиходів, чотири ззаді, два спереду, пневмоконектори для причіпа і досить потужна, витримує майже до тони. Кабіна в Кентавра не відрізняється нічим особливим, зручне крісло на подушці, є пічка, є кон-, вентилятор, магнітола чотири плюс один на два, коробка і рычаги збоку. Бачимо зручне розташування всіх педалей і доволі ущільнена. У Джинми кабіна, в принципі, така ж сама, але сидіння не на подушці. І бачимо, також є додатково люк.
ка пе пе у нас між ногами, що також є особливістю. І поглянули, також доволі добре ущільнена. І кабіна скаута. Найкраща кабіна серед бюджетних китайців, гарний люк, є пічка, дуже ущільнена, буквально ну, ні пилинки туди не пролетить, є реверсивна коробка на чотири передачі. Регулювання керма, підвісні педалі, рівний пол, рычаги збоку. Дуже комфортно. Сподобалась техніка? Телефонуй за номером. Сподобався ролик? Постав лайк.